Іграшки на ялинку та штучні ялинки від Livarno Home лише сто двадцять чотири гривні за одиницю. В лоті будуть представлені двадцять дві позиції. Лот вартує дві тисячі сімсот тридцять гривень. Розглянемо давайте поближче. В лоті представлені будуть ось така одна упаковка ялинкових іграшок в золотому кольорі, одна ось така в сірувато-золотому рожевому кольорі, такі різнокольорові сніжиночки, такі дід-морозики білий та червоний колір, шоколадно-золотисті кульки, коробочка, е, кульок в стилі Марвел, також дві упаковки гірлянди в золотому кольорі, в жовтому на п'ятдесят лампочок та на п'ятдесят лампочок одна упаковка різнокольорові. Три упаковки ось таких солдатиків та карамельок, дуже прикольні іграшки. Також одна упаковка білих свічечок на защепочках для прикрашання ялинки. Подивіться, як буде виглядати. Та одна упаковка таких самих, але вже червоних свічечок. Дві ялиночки, одна буде біла, інша під натуралочку зелена. Дві упаковочки. Ось таких прикольних м'якеньких оленяток. В кожній упаковці буде по дві таких іграшки. Та, е, чотири упаковки ось таких кульок. Вони йдуть без надписів, без нічого, але ви можете їх розукрасити. Тут йдуть різнокольорові маркери, білий, сірий, золотий та ще різні ось такі глітери. Ви можете з родиною їх розмальовувати в будь-який дизайн, і це буде дуже-дуже креативно. Нагадую, лот з двадцяти двох позицій вартує дві тисячі сімсот тридцять гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.